Максим Садовий не приховує радості. Юнак із командою повертається у спортивний коледж. Він дуже скучив і готовий до нових футбольних вершин.
Ух, мене тут не було дві неділі. Найкращий мій результат. Е, Тут ми стали чемпіонами України.
другого квітня правий нападник разом із командою грав на полі Олімпійського резерву.
Тільки почалась тривога, ми на полі там пішли в укриття. Потім зайшли тренери, сказали, сказали, що попало. Ми сюди приїхали, нас не пускали.
Щойно почалася повітряна тривога, усі, хто був у приміщенні, перевели в укриття, розповідає директор коледжу. Легкі поранення друзками скла дістали лише чотири вихованці, які бігли коридором у сховище. Вибухова хвиля пошкодила приміщення і фасад закладу. Не працює поки що і їдальня.
Пострадало більше тисячі, тисячі квадратних метрів вікон і більше двох тисяч фасаду. Тут знаходилася холодильна камера для зберігання овочів. Її просто розірвало на шматки, от все, що, все, що від неї залишилося. І тобто харчоблок на даному етапі існувати без нього неможливо.
За лічені дні у коледжі демонтували та прибрали зруйновані фрагменти будівлі. Розбиті вікна позакривали плівкою і Де Ес Пе. Добряче дісталося актовій залі. другого квітня найбільших пошкоджень зазнали стеля і вікна. А всього за кілька годин до ракетної атаки на цій сцені тривало нагородження видатних спортсменів коледжу. Загалом унаслідок ракетного удару росіян були поранені вісімнадцять людей, пошкоджені чотири заклади освіти, дев'ять багатоповерхівок і двадцять п'ять автівок. У спортсменів коледжу по два тренування щодня. Сон для відновлення – невід'ємна частина розкладу. Для комфорту укриття обладнали ліжками із матрацами. Є окремі кімнати для дівчат і хлопців. Усі комунікації працюють, плюс інтернет.
В кожної дитини є своє ліжко, вони, бачите, є підписані, підписані по відділеннях, наприклад, ось відділення плавання. Одночасно в укритті може знаходитися близько двохсот осіб.
Спортивний коледж оживає, бо вихованці повертаються, кажуть працівники закладу. двадцятип'ятиметровий басейн, який вцілів, уже готовий приймати плавців.
Дуже скучаємо за дітьми. Хочеться, щоб ці стіни опять почули стартові свістки, фінішні свістки. І, як кажеться, говориться, на старт.
Дніпропетровський фаховий коледж відомий навіть за кордоном. Понад сто спортсменів закладу входять до національної збірної України з різних видів спорту. Випускники коледжу здобули для Дніпропетровщини шість ліцензій на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року, яка проходитиме у Парижі. Серед них легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова, Михайло Кохан та плавець Денис Кисіль. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.